Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Закони пророки були до Івана, відтоді благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулися, ніж одній рисці пропасти з закону. Кожний, хто відпускає свою жінку і одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною, чинить перелюб». Сказав Ісус до своїх учнів: «Неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше такому було б, коли б млинове жорно прив'язане йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе самих. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, і 7 раз вернеться до тебе та й скаже: «Каюсь», прости йому». Євангеліє від Луки.
Коли Святе Письмо говорить про серце людини, то маємо розуміти, що не йдеться про орган, який є в нашому тілі, але йдеться про таке духовне місце в нашому єстві, де відбувається рішення людини бути з Богом чи від Нього відвернутися. Такий собі центр керування. Насправді це все відбувається у нашому розумі, в нашій голові. Тому Свята Літургія кілька разів закликає людину: голови ваші перед Господом схиліть. Віддайте Господеві своє життя, свою волю, свою любов. Саме в голові, в нашому розумі відбувається гріх або любов. Саме тут людина вирішує, чи відвернутися від Господа, чи йти за Його голосом. Тут, в нашому серці, в нашому єстві, в самому нутрі починається гріх. Приходить думка, спокуса від диявола чи від світу, яку потрібно швидко відкинути, перестати над нею роздумувати, відвернутися від неї. Тут починаються найбільші злочини – вбивства, гріхи нечистоти, злочини проти ближнього і проти Бога. Тому маємо допустити Господню волю і Святого Духа у наше серце, тобто у нашу голову, у наш розум.
Щоб ми повністю були віддані Богові.